Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в катку, режим регбі. Так, полетіли. Так. Перший є. Це одна з моїх найулюбленіших карт. Карта майбутнє. Вчора я отримав нове звання молодший лейтенант. Так. І зверніть увагу зразу, до яких звань мене стало закидувати. Вищих. Я так і думав, але я думав, що вже на Воренті п'ятому мене буде закидати до таких звань, але тільки зараз почало. Ну, на наступному званні, можна сказати. Це ще нормально. Зараз мене закинуло проти червоних зірок, а попередні катки мене закидало проти жовтих. Тобто чуваків набагато вищих по званні. Але дивися, що вони не особо добре вміють грати, то можна і так відігрувати. Ну я думаю, що я на їхньому званню буду мати джі ес не менше як сім тисяч. А вони мають такі, як у мене, а то й менше. Ось подивіться. Є по шість, мабуть, то боти. А ні, а може й боти, не знаю. Так, вулканчик навалює. Так, вони забили нам гол. А я навіть ще м'яча не... Сам впав в мінус, дивіться. Навіть і не треба нічого робити. Вони самі втікають від вас. Навіть на такому званні. Так, шкода, що в мене немає гранат, бо я їх використав в попередніх двох катках, але що зробиш. Так. З лівого флангу у нас м'ячик. Дивіться, як Магнум пригає з криші професійно. Оп. Єс. І зараз буде спроба доставочки. Але нам, мабуть, заважати будуть. Так. Виносить мене вулканчик. І хто там? А, не, не встиг я побачити. Так. Так, їде поверху. Хтось.
Можна взяти твінца, нормально тут роздати їм. Тут якраз є скупчення суперників, і це нам на руку, бо твінс має сплеш урон. Зараз я так і зроблю. Дивіться, до речі, розробники щось поміняли з G S, бо в мене раніше був G S чотири тисячі вісімсот, а зараз п'ять тисяч був. А з твінцом буде ще трошки більше, бо тут є пристрій. Так. Так, я не бачу, де м'яч. Але я, мабуть, тут і не буду м'ячі возити. Буду грати на кіли. О, дивіться. Мені здається, що ботиків важко вбивати. Легше реальних гравців вбити. Так, підірвався я на мінці. Ну, таке зі мною буває. Ну все, дивіться, ще два звання, і я зможу отримати доступну прокачку на смоку. Я думаю, що до, якраз до знижок я до неї і дойду. До наступного звання. Так. Так, можна так зробити. Оп. Шкода, що не по вулканчику. Зараз я заїду з лівої сторони по ньому. Я бачу, вулканчик вміє грати. Вміє, але проти твінса він слабий. І вулкан грає без пристрою. І без імунітета від підпалу, так що це йому не на руку. О. Дивіться, вороги навіть у нас на базі. Ніхто нічого з ними не робить. Ну, попав я в слабу команду. Але що зробиш? Так, винесли мене. Вулкан, до речі, мене виніс. Але зверніть увагу, що зразу на вище звання почало закидати. На нижче ні. Так. А я нагадую вам, що для спілкування зі мною ви можете перейти в наш Діскорд сервер, який буде в описі під цим відео. Також ви там зможете знайти собі людей в групу. Я говорю це зараз не про без доната цей аккаунт, а про основу. Ви зможете собі там знайти друзів для групи, щоб не грати самому, а грати з друзями.
Так. Також нагадаю, що ще є місця в клані. Якщо ви хочете потрапити в клан, напишіть так само мені в Діскорді. Або якщо у вас немає Діскорду, то киньте заявку на клан. Для цього потрібно, щоб у вас був відкритий профіль, щоб я зміг подивитися, що у вас там є. І вам для цього потрібно гарна У П, щоб ви грали щодня в гру, і прокачаний гараж. Щоб як ми запікувались проти інших кланів, щоб ми могли показати нормальний рівень гри. Так. До речі, там е, вже скоро буде новий івент з третього лютого. І там вже командні контракти продаються на, ну, в магазині. Ви мені напишіть в коментарях, чи ви будете брати участь в цьому івенті, чи ні. Там за сімсот рубінів можна отримати якийсь прикольний пристрій на пушку чи на корпус. Але ви не забувайте, що там так само залежить від того, в яку команду ви потрапите. Якщо ви потрапите в погану команду, то ви максимум, що ви зможете отримати, виконавши всі завдання, це пристрій на корпус. Рятівник. Ну, або підривник на мамонт. Ну, особисто я, якби попав в погану команду, то я вибрав би підривника на мамонт. Так як це підривник на тяжкий корпус, а тяжкі корпуса наносять зараз три тисячі урона. А три тисячі це нормально. Середній корпус ви зможете винести. Тим паче корпус мамонт. Берете, наприклад, собі ловкача, якогось там твінца або ізітку, і можете грати на доставку в цей самий режим регбі. Ну, я взяв би, наприклад, Ізіду з пульсаром, дрон ловкач, корпус мамонт з підривником і міг би грати на доставку. Так то я граю з Аресом. Ну, у мене ще є підривник і на Титан, але на Титані я не хочу їхати в атаку, бо він ставить купол. А на Аресі можна шарика собі запустити, він буде вас лікувати, поки ви будете їхати в наступ.
А Мамонта овердрайв прикольний, якраз нормально, щоб проривати оборону суперників. Ну і, і тим самим навіть і, і розміновувати їхню базу. Що якщо не ви доставите, то доставлять ваші союзники. Так. Бот мені половину Х П зніс. Так, вулкан десь там стріляє в спину. Дивіться, як підпалює вогнемет. Жорстоко. Ну, але карта класна ця. Так само в Discord сервері ви зможете е, обговорити останнє оновлення в грі, там, івенти якісь. Ну, коротше, знайти собі людей для спілкування. Не тільки для гри, але для спілкування так. Так. А, і, до речі, знизили ж кількість м'ячів, скільки потрібно доставити. Щоб виграти катку, мабуть, сім треба. А було, мабуть, десять чи що. Ну, але я не впевнений. Я то читав ті оновлення, але якось так воно. В одне вухо влетіло, в друге вилетіло. Оце шарик вчасно залетів. <laughs> От такі моменти я обожнюю в грі. Так, зараз я відкрию наші контейнери і ми подивимося, що нам там падає. Так, ці місії не встиг виконати, бо не хватило зірочок. Ну, в наступному відео відкрию ті контейнери, що будуть за новий рік китайський. Так, і що, переходимо до відкриття наших контейнерів. Так, двадцять п'ять штучок маємо. Пропускаємо. Вже мені тих анімах нападало стільки, що я не знаю. Краще б кристали впали. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на канал.